Скумбрії за цим рецептом скільки не засоли, а буде мало, тому готуйте одразу побільше перед святами. Я взяла дві скумбрії вагою по шістсот грамів кожна, тому що чим більша жирніша рибка, тим вона буде смачніша.
Святами. На. Ша.
Її потрібно почистити, гарно помити і нарізати на порційні шматочки, приблизно ось такі. Варити маринад буду у своїй новій каструльці від німецького бренду Krauff із серії Prime Chef. У ній товсте п'ятишарове дно, а також ось таким чином складаються ручки, що дуже зручно буде ставити в холодильник.
Шеф.
Без нового ножа я також не можу обійтися. У мене каструлька на два і сім літра, і зараз на офіційному сайті Krauff можна придбати товари з п'ятдесятивідсотковою знижкою. А для розсолу на рибку я вливаю один літр води, додаю три столових ложки без верха солі та дві столових ложки цукру.
Кою.
Перелік спецій буде в описі під відео. Я готую прям таку, знаєте, пряну рибку.
Кун.
Розсіл потрібно закип'ятити і проварити буквально п'ять хвилин, а потім повністю охолодити.
Ти.
Занурюю у нього нарізану рибу і залишаю як мінімум на дванадцять годин, а краще на цілу добу. Ось таким чином у каструльки склала ручки і вона прекрасно влізла в холодильник. Ну і не забувайте приготувати смачної маринованої цибулі до скумбрії. Цибулю потрібно нарізати тоненькими кружальцями, додати сіль, цукор, оцет, воду і залишити як мінімум на півгодини, а можна і довше. Ну і ви уявіть цю красу і смакоту на своєму святковому столі. Ну хто ж відмовиться від такої скумбрії? Вона надзвичайно ароматна, така пряна і дуже смачна. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного вам!